Були контакти з цими фахівцями тут, в цьому центрі. Я звернувся з пропозицією, що ми можемо, ну, трошки почати активніше працювати в плані аритмії. Була така пропозиція робити разом цю роботу, разом з ними. І ми почали це робити, я кажу, 3 місяці тому. Зробили вже, ну, десь 50 операцій.
Я прийшов сюди як звукорежисер, і ось спочатку мене почали вводити в вистави там, де тільки живий план. Потім мені довірили ляльку найлегшу. І ось зараз їжджу по виїздам разом з усіма іншими.
3 місяці я тут працюю. Мене вводять поступово у вистави, зараз вводять у Думи Кобзаря. І коли всі вийдуть з відпустки, ми її, ну, я сподіваюся, ми її або зараз покажемо, а потім вже і зіграємо де-не-де.
На сьогодні державою спрощений порядок реєстрації. Це можна зробити через лаштунок Дія, це можна зробити через Google форми, які знаходяться на сайті Державної служби зайнятості, і, звичайно, при безпосередньому відвідуванні служби зайнятості. Зараз в області діє програма мікрогрантування, як в цілому в Україні. Тобто, якщо ви знаходитесь в регіонах, де зараз ви не можете працювати, приїжджайте до нас, подавайте ваші пропозиції, відновлюйте свій бізнес, і держава вам допоможе.